Основною причиною поганого самопочуття поряд з недосипанням, стресами і втомою є накопичення шкідливих речовин в організмі, що негативно впливають на всі функції. Шлаки накопичують сміття в кровоносних судинах, накопичуються в тканинах і провокують розвиток хвороб. Процес посилюється надмірним вживанням алкоголю, солодощів, м'яса, звичайно, неправильним харчуванням і безконтрольним прийомом ліків. Наш організм володіє власною внутрішньою системою детоксикації, але, на жаль, вона часто дає збій через порушення в системі харчування, неправильний спосіб життя, через ту ж екологічну ситуацію або інші фактори. До речі, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал і на дзвіночок теж, будь ласка, натисніть. На щастя, є продукти, які нам допоможуть очистити організм. Давайте сьогодні про них поговоримо. Вода. Всі наші тканини і клітини мають потребу в воді для того, щоб добре працювати. Навіть наше психічне здоров'я залежить від кількості води, яку ми п'ємо. Коли організм зневоднений, це негативно впливає на всі функції організму. Сучасна людина перестає пити чисту воду, замінюючи її, на жаль, кавою, чаєм, солодкою водою. У результаті в Сполучених Штатах Америки, наприклад, близько 75% населення хронічно зневоднені. Таким чином, збільшення споживання води допоможе вибити шлаки з нашого організму і очистити його. І, до речі, вода допомагає схуднути, вам на замітку. Яблука – ідеальний продукт для всіх тих, хто прагне перейти на здорове харчування. У них мінімум калорій, їх можна їсти скільки завгодно. Можна вживати не тільки сирими, але й запеченими. Ідеальний десерт для вечері. А ще в них велика кількість клітковини, яка діє на наш кишечник як щітка, вичищаючи звідси всі шкідливі речовини та відкладення на стінках. В яблуках, особливо у шкірці, також дуже багато вітамінів і флавоноїдів, зокрема флорізідін, який стимулює вироблення жовчі, а вона, в свою чергу, допомагає нейтралізувати деякі найбільш небезпечні токсичні речовини. Отож, коли мама вас просить з'їсти яблучко, все ж таки дослухайтеся до неї. Цибуля. Цибуля буквально переповнена корисними і необхідними амінокислотами, без яких організм не справляється з завданням детоксикації. Цибуля – незамінний овоч для приготування багатьох страв. В сирому вигляді може бути досить гострим, але дуже смачним в смаженому або тушкованому.
Однак саме сира ріпчаста цибуля зберігає найбільшу кількість флавоноїдів, тих самих речовин, які стимулюють роботу головного фільтра організму. Це печінка. Цей овоч здатний вбирати в себе всі шкідливі речовини, навіть ртуть і миш'як, які можуть міститись в інших продуктах або відкладатися в кишечнику. Кориця – це одна пряність, що володіє великою кількістю цілющих властивостей, про які знали ще в давнину. Античні трактати описують корицю як чудовий засіб для дезінфекції їжі. Це підтвердили й недавні дослідження. Корицю можна використовувати в якості природного консерванту, і їжа не буде псуватися тривалий час. А що стосується детоксикації, то кориця здатна нормалізувати мікрофлору в шлунку і кишечнику, що саме по собі буде позитивно позначатися і на перетравленні їжі, а також на виведення токсинів з організму. Насіння льону. Завершує наш список найбільш ефективний для очищення продукт – насіння льону. Воно має здатність не тільки нейтралізувати токсини, скільки виводити належним чином всі шлаки і продукти розпаду. Льон – джерело найбільшої корисної клітковини, яка забирає з собою всі шкідливі речовини і виводить їх природним шляхом. Якщо вживати щодня по 2 столові ложки насіння льону, можна ефективно очистити і скинути вагу, а також приборкати підвищений апетит. Крім цього, в насінні льону є масло, що містить поліненаситні жири, кислоти омега-3, дуже корисні для функціонування всіх систем організму. І, друзі, не забувайте, що за своїм способом життя та харчуванням потрібно стежити постійно. Тоді ви отримаєте хороший результат не лише всередині, а й зовні. Стан вашої шкіри покращиться, перестане випадати волосся, зміцніють нігті. Друзі, бережіть себе та своє здоров'я. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемося з вами в наступному відео.